Всім привіт! Я зараз знаходжуся в рьокані. Це такий японський готель з гарячими джерелами, онсенами, і я покажу, як тут все влаштовано. Тут є гарячі джерела у нас як на даху, так ну, з видом на гору Фудзі, Фудзіяму, і знизу, для, окремо для чоловіків і для жінок, а зверху він міняється. Також є великий сад, який переходить в ліс з бонсаями, сакурами і багато чого іншого. Тут є чайні будиночки, і все це я покажу у відео. До речі, зараз я вдягнений в традиційне японське вбрання юкату і ще зверху накинув, бо зараз піду вам показувати сад з бонсаями і не тільки, багато чого цікавого буде. Вирішив ще показати в зеркало юкату. Тут видаються різні юкати різних розмірів. Наприклад, М-ки, С-ки, тут L-ка лежить, я, мені підійшла М-ка. І також отаке легке вбрання кімоно. І номери виглядають наступним чином. Тут ось ліжко з видом, ну це такий маленький сад перед входом. І з тієї сторони зараз Фудзі закрита хмарами, але там гора Фудзі знаходиться. І тут такий невеличкий сад, але ззаду ліс і великий сад з бонсаями. Тут на підлозі, боже, як я забувся, татамі. І замість футонів ліжка, тому що це хороший онсен. Також тут є ось така ванна. А можливо, тут було б краще показати юкату. Тут є ось така традиційна дерев'яна ванна. Ось так вона виглядає. Ну і стільчик, щоб митись сидячи, тому що митись стоячи – це незручно. І давайте покажу, як виглядають гарячі джерела. Це таке лобі, де заходять гості. І тут через весь онсен, через сам, е, ой, не через онсен, через рьокан, е, протікає ось така річечка прямо всередині рьокая, готелю з гарячими джерелами. Тут ми будемо вечеряти, на ось таких подушечках сидіти, як сидять зазвичай ті, хто займається карате, чи айкідо, чи дзюдо. Потім ось тут все так красиво виглядає. Тут спереду ввечері буде шоу з барабанами. Будемо слухати звуки традиційних японських барабанів і сидіти на таких м'яких стільчиках і насолоджуватись шоу. До речі, працівниці готелю виглядають ось так. Всі вони ходять в таких красивих юкатах.
Таких рожевих. А чоловіки в костюмах. Всі, хто живе в онсені, ходять в таких от юкатах, своїх чи в тих, що видає готель. І там далі, з іншої сторони готелю, там ще можна гуляти. Ох, як тут красиво знаходиться сад з бонсаями. Ось цей сад. Який він гарний. Вау, просто. Ну, це я зараз показую через скло, але зараз туди піду гуляти. Отже, тут є ось такий водоспад прикольний. Тут всі гуляють в юкатах. Тут не можна в звичайному одязі. І ось такі от красиві маленькі бонсайчики. До речі, бонсай почали вирощувати не японці, а китайці. Коли знайшли в горах, де високо вже майже не ростуть дерева, такі маленькі дерева, які були зроблені самою природою. І вони не росли, тому що, ну, не росли великими, тому що там їм е, заважав вітер, заважала висота. Е, і тому е, ті китайці, які знайшли е, ці бонсаї, ось такі от маленькі деревця, е, вони почали відтворювати їх е, в себе вдома, в храмах. Цим в основному займалися монахи. І потім е, китайці перейняли цю, це вміння робити бонсаї і почали робити, тільки робили вони на свій лад. Трішки по-іншому. Е, ось ця велика будівля – це якраз оцей готель Рьокан. І там на даху теж гарячі джерела з видом на Фудзі, а Фудзі там з іншої сторони. А з тієї сторони ліс. Прям природа природою. І е, сюди постороннім вхід заборонено, тільки тим, хто е, приїхав купатися в онсенах. Ну, я думаю, тут можна босим прогулятися, але я в шкарпетках. До речі, тут дуже тепла вода, пар, пря, пар прямо йде. Але я думаю, це краще робити вдень, коли тепліше. Бо ж зараз уже вечір, похолодало десь градусів, не знаю, п'ятнадцять може, чи двадцять. Але вітру немає. Ну, якби я був на шкарпетках, я б, думаю, я б зараз би зайшов би, походив би, ножки намочив. Тут якраз ось відразу рушники можна брати. Ну, <laughs> ще є басейн з фонтаном.
Просто звичайний басейн. А ну, подивлюся, що там далі. Ну це вже, напевно, кінець. Ну так, це, це і є кінець. Далі, далі просто ліс. І все. І тут тече річка. Класно, шум води. От е, якраз е, онсени біля беруть воду з річок. Ще на гарячих джерелах є такі чайні домики. От коли заселяєшся, дають сертифікати, що можна, ну, бумажечки невеличкі, що можна сюди зайти на чайну церемонію. Просто, просто сісти отак тут. Зараз розуюсь, бо тут треба розвиватись. Рівненько так. І дивитись, пити чай і дивитись, як тече вода. Водопад. Тут ось я ходив, гуляв і вже, вже загорілися вечірні вогні. І зараз покажу іншу, найцікавішу частину саду. Тут є ще, не знаю, така церква чи монастир е, при онсені, ой, при рьокані. Можна і так, і так сказати, при гарячих джерелах. І далі, ось тут найцікавіше, найромантичніше місце. Тут ніби такі бамбукові е, зрізи світяться. Так класно. І тут є отакий міст, який недоступний е, тим, хто тут не живе, е, з видом на водопад. Ой, не на водопад, просто на річку. З такими порогами. Ось так вона йде. А далі, далі тут ще красивіше місце, такий ніби ліс. І тут скрізь можна заходити, дивитись. Гуляти тут, тут, тут не перегуляти. Сакура місцями цвіте. Магнолія, воно. Спереду я зараз її знімаю. От, всі ходять в юкатах.
Ось магнолія. Я думаю, літом тут ще багато квітів ось будуть рости, цвісти. Далі зверху, я бачу, там дороги немає, там вже кінець. Ще там зверху ніби якийсь монастир ще є. Далі тут, тут ще водопад маленький. Так, обережненько, помаленьку піднімаюсь. Тут є така, не знаю, бесідочка, зонтик, щоб, можливо, поїсти щось, посидіти. Тут все обросше мохом. Як класно. А, до речі, тут ще повинна бути вода, але її нема. І тут також чутно звуки води. Десь тут вона тече теж. Ну, далі, далі йти я не буду, у мене нема бажання там далі гуляти. Буду повертатись назад і йти купатись на гарячих джерелах. Ось така у нас буде традиційна вечеря. Якщо на підлозі на подушці сидіти, то звичайна вечеря. А це у нас така бенкетна вечеря, тому ми сидимо за столиками. І у нас зараз така традиційна японська їжа. І ще замовимо, от кожен замовляє собі саке. І тут працюють отакі от в юкатах жіночки і приймають замовлення, знімають кришки, не знаю, чим вони там займаються. А, кампай! Ще принесли саке. Отак. А це тут вариться така от риба. Продовжують носити їжу.
失礼いたします。
Це вже якась п'ята порція чи шоста. Вже не пам'ятаю. Нам тут подали ще одні такі страви. І тут оця штука така дивна. Її відкусуєш і відриваються до волосинки, наче вони такі літають в повітрі від цієї штуки. А ну. Ось волосинки тянуться. Не знаю, камера їх не бачить, вони такі прям як паутина. А ну. Ні, не видно. Ну, унікальну їжу пробуємо. Всі вже переїли, а нам ще несуть і несуть. Кажуть, ще тридцять три десерта, а потім чайочок. І от починається в двадцять тридцять шоу барабанів. Але ми не встигли зайняти сидячі місця, бо якось за столом засиділись.
Далі продовжу показувати готель. Тут такі місця, щоб їсти, а тут далі йдуть гарячі джерела, які е, з, ну, з видом на е, сад з бонсаями. У чоловік і жінок е, окремі входи. Ну, тут окремо залишають взуття, далі заходять і разом і чоловіки, і жінки. Е, а там вже розділяється на дві половини. От там написано навіть no, no camera. А тут можна попити звичайної холодної води, і тут ще є така, є така вода з сіркою. Так як там знімати не можна, розкажу, що там, що там таке. Там всі заходять, ну, як сказати, все як в аніме. І ситуація така сама, як аніме. Всі треба заходять. По правилам там треба сісти, помити себе сидячи душем і злити, набрати відро і злити так зверху відеречко води на себе гарячої. Потім е, треба... Ну, що треба? А, можна вже просто сиди, іти і е, купатись в гарячих джерелах. Там дуже класні місця, що можна просто лежати, розслабитись і дивитись на сад. Не, ну, не просто зручні такі якісь, як в, ак- в аквапарках чи щось, а там просто під чол- ч- ну, анатомію людини, що ти лежиш, ну, ти не спускаєшся в воду, ти просто як на дуже зручному ліжку, але це каміння. Ну, що можна ще додати? Це набагато краще, ніж просто якісь гарячі джерела десь в Європі. Хоч мені не вдалося зняти <laughs> гарячі джерела зсередини, і це нереально, це нікому не вдасться. Я покажу, як це виглядає. Ось так виглядають гарячі джерела зверху, з видом на Фудзіяму. Зранку якраз її дуже вірогідно можна побачити, що я надіюсь, завтра і зроблю. Хочу прокинутись десь в п'ять тридцять і піти відразу на гарячі джерела. І е, знизу гарячі джерела виглядають, ну, приблизно так, в камінні. Е, ну, навколо каміння, і там лежаки такі зручні. Е, але тут наче дерев'яні, але там вони з каміння лежаки. Е, якось так виглядають, ну і є більші з камінням, і є інші, яких тут немає на фото. І в рьокані отакі от сніданки з видом на гору Фудзі. Сьогодні зранку хмар немає, і Фудзіяма відкрився. І ось такий він на фоні сакур.